У Мукачеві гостинному просторі «Ветерана Хата» відбулась важлива подія, яка об'єднала молодь, волонтерів та ветеранів. Студенти Мукачівського центру професійної технічної освіти та учні Закарпатського обласного ліцею з посиленою військовою підготовкою організували незабутній майстер-клас, на якому продемонстрували, як вони власноруч виготовляли смачні смаколики для ветеранів.
Сьогодні ми будемо готувати класичний трайфл. Для цього ми беремо підготовлені продукти. Це попередньо випечений бісквіт, нарізаний, далі карамелізована полуниця, подрібнені підсмажені горіхи, свіжа полуниця та м'ята, та також крем-чіз на основі вершків. Нам дуже сподобалася ця ініціатива підтримати наших ветеранів, наших військових, показати їм свої здібності, чим ми можемо їм допомагати, і також гідно представити свій навчальний заклад.
Ми сьогодні готуємо цукерки Ферреро і райську насолоду. Ну, це цікавий захід, підтримка ветеранів і волонтерів.
Сьогодні ми робимо сет роли, сет кул, сет квадрат і сніжний краб. Щоб підтримати волонтерів, ветеранів і щоб показати, що ми все можемо.
Студенти не лише продемонстрували процес створення ласощів, а й поділилися своїми враженнями, показуючи, з яким натхненням вони підходили до цього завдання, аби пригостити та порадувати ветеранів. Це був справжній жест вдячності тим, хто віддав своє життя за мир і спокій на нашій землі.
Це, звісно, потрібно як для ліцеїстів, і це будущі наші захисники, так і ветерани, які повертаються, вони теж чим мають зайнятися, щоб не сидіти вдома. От не випадково створили цю ветерана хата волонтери наші, щоб могли як ліцеїсти приходити сюди. Ну і в основному, щоб, звісно, могли приходити ті, хто воював вже, щоб не залишатись вдома. Тут приймають участь, ну, різні роблять акції тут, що лише тут не робили. От сьогодні конкретно прийшли кулінари, які показують свою майстерність для всіх нас.
Запросили на захід ветеранів для виховання особового складу та патріотичного його були запрошені, нових знайомств з людьми, які пройшли важкі шляхи, отримали бойовий досвід. Ну і наші волонтери, які безпосередньо приймали в цьому участь, допомагали своїми діями і до сих пір підтримують.
Такі зустрічі мають величезне значення як для молоді, так і для ветеранів. Вони допомагають не лише згуртувати різні покоління, а й відіграють важливу роль у процесі реінтеграції ветеранів у суспільство.
За сьогоднішній день у нас проходить такий майстер-клас. Об'єдналися два наші навчальні заклади. Це військовий ліцей, професійно-навчальний заклад Мукачівський. Це діти, сьогодні наші дітки показують майстер-класи по виготовленню суш. А також ви бачите, що наші ветерани тут і вони будуть після майстер-класу, будуть Куштувати ці страви, зроблені руками наших дітей.
Це місце у нас таке, ветерани його назвали вже «хата добра». Тобто тут знаходять таке, знаєте, співчуття, підтримку моральну, психологічну. Всі, хто повернувся з фронту, діючі військові, які приїжджають у відпуск, їх родини, дітки. Ну, сьогодні у нас такий захід, як кажуть, солодко-смачний. Ми продовжуємо такі акції добра, вони потрібні саме для ветеранів, для суспільства, для патріотичного виховання молоді.
Такий формат зустрічей, де молодь об'єднується, щоб подарувати ветеранам частинку свого тепла, є важливим і необхідним для нашого суспільства. Це свідчить про те, що ми разом можемо підтримати і допомогти один одному, роблячи цей світ кращим.